Ринок Телеграму та, відповідно, продажу реклами в ній прямо зараз дуже активно зростає, тому раджу не пропускати цю можливість.
Ми знаходимося на одній з телеграм-бірж реклами, і, як бачите, тут дуже багато пропозицій на рекламу в різних тематиках. А також є моє оголошення з моїми каналами, які я вам вже показував неодноразово.
Коли ви тільки створили свій канал, перших 200 людей додайте зі своїх контактів, тобто це, по-перше, буде ваше таке маленьке вже ядро аудиторії, по-друге, ви зможете отримати зворотній зв'язок і рухатися далі. Далі ви можете зайнятися тим, щоб переганяти людей, якщо у вас є певні площадки в Інстаграмі або в Тіктоці. Це дуже актуально, бо люди активно переходять, знову ж таки, якщо в Телеграмі є якась додаткова користь.
На екрані ви бачите один з моїх пабліків, з якого я переганяю людей в Телеграм, і таким чином створюю собі додаткове джерело підписників. У цьому профілі я роблю так само, як і у всій своїй сітці.
Третій спосіб просування в Телеграмі є основним – це, власне, закупати рекламу. Для цього є більше вже кількох сотень бірж, чатів та каналів, де можна це робити, знаходити собі як рекламодавців, так і площадки, де розміщувати свої канали. Усе це ви можете використовувати. Головне, звісно, мати ці контакти.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Заливи. Також дуже розповсюджений метод, особливо в новинних тематиках. По суті, це як реклама, але з гарантованим приходом, тобто ви платите лише за тих підписників, які до вас прийшли. Біржі, де можна купувати і продавати заливи, також у певній кількості є в закритому каналі.
Ми знаходимося на одній з бірж заливу, і, як бачите, по ключовому запиту залив є понад 7 тисяч оголошень, тобто є дуже великий попит і на купівлю, і на продаж. Так що ви можете цим способом як просувати свої канали, так і потім вже продавати заливи, коли наберете аудиторію.
П'ятий спосіб, який ви можете використовувати, щоб швидше почати свій шлях в Телеграмі, це купити вже готовий канал. Я для учасників закритого каналу зробив підбірку з біржами спеціальними, які дуже багато там оголошень. Ви можете купити собі канал як там за 10-20 тисяч гривень, так і за 10-20 тисяч доларів. Головне, звісно, щоб у вас був бюджет і ви були готові його вкласти і почати вже одразу відбивати ці гроші за рахунок продажу реклами. Знову ж таки, більш детально я сам купував сітку цілу каналів. Можете подивитися ось тут, я розповідав, як це працює.